Ось Польща та країни-союзники також нині піднімали у повітря військову авіацію у ніч проти двадцять шостого травня через масовану російську ракетну атаку по території України. Про таке повідомили в оперативному командуванні Збройних сил Польщі. Ну і в командуванні Збройних сил цієї країни також зазначили, що цієї ночі спостерігалася інтенсивна діяльність дальньої авіації Р Ф у зв'язку із завданням ракетних ударів по об'єктах, розташованих у тому числі на західній території України. Багато в чому вже звичні для нас реакції з Європейського Союзу, ну але маємо, що маємо. Глава дипломатії Є С Жозеп Борель відреагував на удар росіян по гіпермаркету «Епіцентр» у Харкові. Він засудив дії Російської Федерації, наголосив на необхідності Європи збільшити підтримку систем П П О, яка рятує життя та захищає українські міста. Вбивство росіянами цивільних у Харкові Борель назвав систематичними злочинами проти мирного населення. І він зазначив, що усі винні у цих та інших військових злочинах Росії будуть притягнуті до відповідальності.